Кобзар невмирущий, 202 роки виповнилося від дня народження Тараса Шевченка, і українці цього не забули. Зокрема, святкували під його пам'ятником у Києві. Крім традиційних квітів і віршів, навіть реп співали. Про пам'ять на поезію, яку всі ми вчили в дитинстві, і паралелі між Шевченком і Надією Савченко, Наталя Нагорна.
Вірші Кобзаря поблизу пам'ятника йому ж і декламують, і ревуть, і стогнуть.
Я в землю
Читають на честь поета реп.
Якщо ти не байдужий, значить любиш Україну.
І несуть Шевченкові квіти.
Шевченко завжди живий, тому, власне, три тюльпани, він живе в наших серцях.
А чому вирішили саме червоні гвоздики вести?
Не знаю.
Добре, давайте тоді свій улюблений вірш Шевченка, тільки повністю.
Не знаю.
Жодного вірша не знаєте?
Жодного.
Аж наші квіти тоді купували.
Так.
Валентина з нагоди дня народження у скатертині.
Символ України, бачите, там калина.
Святкує 202-й день народження Тараса зранку і обіцяє ввечері декламувати вірші. Не Шевченкові, свої.
Читаємо кожен свої вірші, трагічні.
Студентка Вікторія найбільше любить заповіт і обіцяє відзначити поета смачненьким.
Тортик з'їм.
Чи не найбільшу обізнаність у творчості Шевченка виявляють учні другого класу. Декламують поезії з програми восьмого.
Шукав козак свою долю, а долі немає. Наня Валерівна сказала, що в восьмих-сьомих класах діти таке вчать. А я вчив уривок з вірша «Тополя».
Ансамбль «Барвінчата» поета зобразили в блокноті.
Тут намалювали Тараса Шевченка.
Схожий?
Ну да.
Дівчата роздумують, що саме хотів би отримати поет на день народження.
Цукерки. Книжки можна було подарувати.
І переконані, Кобзареві сподобалась би незалежна Україна і засмутила би війна.
Зараз би йому не сподобалося. Він мріяв жити на волі і в мирній країні.
Скільки в тому році кобзарів продали, Саш?
Це традиція для Анатолія. Він продає книжки Шевченка в день його народження.
У 2014 році взяли 185 кобзарів різних.
Сьогодні продали 5 кобзарів, 2 дешевих та 3 подарункових.
До речі, ось такий цікавий факт. Найкрасивіший кобзар Тараса Шевченка, який є на цій вітрині, ось так він виглядає. Він виданий у 2012 році у місті Донецьк.
Вони святкують його день народження, але не забувають про неї. Паралельно під пам'ятником Шевченка вимагають звільнити з російських казематів Савченко, бо вона, як і Кобзар, навіть у Росії хоче свободи Україні.
Мої написи – це «Free Савченко», звільніть Савченко, любіть Україну та пам'ятайте Кобзаря. Я думаю, що ці написи насправді відповідають прагненням і думкам багатьох українців.
Наталя Нагорна, Денис Савченко, Геннадій Сілютін, TSN 1+1.